Ми приїхали. Ну, ми приїхали, звісно, але я думаю, ми десь тут будемо, в принципі, ходити поки що. Ну да, мам, я також так думаю. Так, добре, дівчата, давайте ми тут, можливо, з дітками побудемо, да, Аріелочка? Дядя, я хочу гуляти, гуляти. Хм. Вона вже сразу ходити хоче. Я, наоборот, хотіла б постояти десь просто, а не ходити. А я хочу бігати, юпі. Так, Аріелочка, ти ще поки що не дуже вмієш ходити, так що давай скоріше в цю люлечку залазь. Тому що ще на колінка будеш мати грязні. Так, ладно, Майкл. Ну, давай, я думаю, посиди тут, можливо, з дітками на лавочці. А ми поки що підемо, подивимось якусь одежду. Мам, а я теж з вами. Ну, як хочеш, Аліса. Ні, не хочу, я хочу тут побігати. Ну, побігай. Окей. Так, а ми з тобою, Аліна, пішли. Угу, пішли. Угу, так, так, так. Давай зайдемо тобі якісь кросовки купимо нові, напевно. Ну, окей, пошли. Які тобі подобаються? Давай я тут почекаю. Ось я тут, в принципі, почекаю. Присяду і почекаю тебе. Окей. Хм, які тут красиві кросовки. Ну, ці не дуже, ці не дуже. О, у мене такі є. М-м-м-м. О, тут пасхальне яйце, ну ладно. Так, дяденька, ну сюди посунусь, не хочеш ви подивитись? Тут в мене є секретки якісь розгадувати. Та ні, не хочу. О, кстати, це у нас в школі учиться. Футболіст, можна сказати. Так, ладно. М. Мам, я вибрала. Ти вибрала, да. Які тобі подати їх чи ні? Ой, я случайно ці взяла. Е, ну, мені подобаються ці червоні. Ось ці? Да. Хм, ну, давай подивлюсь. Ну, такі. Прикольні. Давай пішли поміряємо, чи це твій розмір. Окей. Ну, вроде би мій. Твій, ну ладно. Точно подивись, ніякі тобі більше не подобаються. Ну, я ще думала насчет ось цих. Ну, я не знаю. Вони якісь не дуже. Ці от мені більше подобаються. Ну да, мені також ці якось не дуже добре. Давай залишаємо коробку, бери ботинки і пошли.
Так. Е, ну і давай пошли. Так. Е, так, добрий день. Е, вам що запаковувати з собою в подарок комусь? Е, ну, нам е, не подарок, нам просто до себе додому. Окей, вам запаковувати чи в руки? Запакувати, будь ласка. Добре. Держи. Дякую. Так. Так, а не бажаєте, можливо, собі якусь ігрушку придбати? Ігрушку? Ем, Аліна, а хочеш? Ну, я не знаю, в принципі. Тому що я бачу, ви хочете розрахуватися подарунковою картою, да? Ну да, в нас, ну, коротше, Майкл нам недавно подарував карту, ну, мій муж подарував мені карту. Ну, взагалі, нам з Аліною подарував карту, але я не хочу нічого. У мене, в принципі, багато обуві є. Або ні, зачекайте, все таке красиве. Ні, давайте ще ось цю запакуйте. Добре. Отак от. Ігрушку якусь вам потрібну. У вас ще там гроші, можете купити собі дві якісь іграшки. О, мам, ну давай тоді. Або можете дві, або можете дві пари ботинків. Ну, я не знаю, мам, потрібні нам ще якісь ботинки. Ой, ну я вже також не знаю, у нас їх вже так багато, можливо, ці. О, мам, мені ці подобаються так сильно. Ну ладно, давай ще ось ці от бери. Запаковуємо. Так, і ви можете ще одну ігрушку або дві маленькі. Мам, що беремо дві маленькі іграшки? Думаєш? Ну, не знаю, подивімось, можливо. Ну, до прикладу, ось цю от беремо. Отак от. Ой, ще цю. Так, так, так. Так, і отут от я вам складаю ваші іграшки. Я вам все запакую в одну коробочку. Держіть.
З вас п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Добре. Так. Отак. Все. Так, дякую за покупку. До побачення. До побачення, до побачення. Так, Аліна, давай сюди, напевно, покладемо. І пошли. Пошли. Ой. Привіт, привіт. А чому ми одинакові? Не знаю. Хм, дивно. Все, тепер нормально. Ой. Так, де Майкл? Майкл. А, да, що таке? Е, так, ну, держи. Окей, так, карту. Боже, що ви там так понакупляли таке важке? Ну, то ми там купили якісь игрушки, ботинки. Игрушки? Ну, там, там в подарунок. Дайте игрушку, я хочу игрушку. Аліса, зачекай, ось так, це моя, це твоя. Ой, игрушка, чого тобі запаковано? У мене нет. Ну, я не знаю, напевно, хтось пробував, чи твоя я игрушка, ну, там, не знаю, м'яка, не м'яка, або не поломана, не порвана, якось так. Значить, вона точно, ну, нормальна, тому що, ну, я думаю, нормальна. Так, ладно, пошли, що тут далі. Так, ну це ми вже не будемо. М, Сюди зайдемо. Ну, не знаю, давай поки що в це зайдемо. Ладно. Мам, ти почекай мене на вході, я сама подивлюсь. Добре. О, вау! Який красивий носочок. Беру. Вау, як тут багато речей. Як же, як завжди на цю, ну, продай на цей. О, цю от хочу. Це також прикольний такий топ. І ботинки такі хочу. Носки. О, вау, цю кофточку беру. І носки ще якісь. Так, це мені не подобається. Ну, в принципі, все от все я хочу.
Так, ну все, йду на касу. В принципі, заплачу в честь дому. Добрий день, добрий день. О, вам заплатити в честь дома чи картою, там готівкою якось так? О, мені в честь дома. Добре, держи. Тут я тобі все спакую красиво, добре? Добре. Так і це. Так. Все, можеш йти. До побачення. До побачення. Так, ну що ти там, Аліна? Ну все, я заплатила. А як ти заплатила? Ну, я в честь дома. Ага, добре. Так. Що тут у нас щось якісь новинки? Знову це не продай. Так, Аліна, давай різко розбираємо. Ти знаєш, як тут як гарячі пирожки розбираються. Ага. Так, давай різко все розкладемо і йдемо брати все, що нам попадається, і міряємо. Головне міряти. Так, це на голову, ні, це якийсь браслетик. Це нам не потрібно. М-м. Я, Аліна, все, що ми будемо носити, складаю сюди, окей? Ну окей, складай. Вау, мам, можна я це поміряю? Ну йди міряй. Окей, я тут встану. Ой. Так, ну все. Мам, як тобі красиво? Да, красиво. Ну ладно, значить я беру. Давай, давай, бери. Мама, давай ми все, все в пакет поскладаємо. Ну да, я думаю, також в пакет поскладаємо. Потім ми там. Вона просто пропіпкне пакет, тому що вона, ну, там ви, ну, покаже, типу, що ми взяли із цього магазину. Ці сережки також, о, кросівки прикольні. Сумку. Вау, яка прикольна одежда. Цю беремо. Шапочка, о, якраз прикольно, я собі її візьму тепер сразу. А це ще що? Ні, це не красиво. Які очечки. Ну ладно, все не хочу. Так, ну все, пошли. Добрий день, добрий день. Так, ось. Так, ну все.
Ой. Мам, де ти? Зачекай, тут ще на щось придивилась. Ну все, ладно. Хм. Так, ну ладно. Так, ну що, Майкл, ти вже дітей поклав спати? Да. Да, і короче, потом. Аліса, ти що тобі собі там подружку знайшла? Ну да. Ой, зайчик упав. Ой, Аліса, Аліса. Ладно. Це давай мам покладу, покладу цю шапку туди. Так, ну все, давайте якось пакуємо це все, напевно, в одну коробку. Так, Аліса, ти давай також игрушку сюди, ще потеряєш. Давай ти до мене. Коробку, ну, коробку не знаю. Арнольдку тут збоку покладу, так. Майкл, ти бери Арнольда, все, пошли. Угу, пішли. Так, давайте зайдемо в, в Ікею. Так, ну все, в принципі. Ну все, можемо вже, думаю, заходити. Так. Тут новий магазин Ікея відкрився, так що, думаю, буде все нормально. Так. Так, давайте йдіть сюди. А ти, Алісочка, давай йди Аліні на руки. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Так, ну пошли. Я не знаю, напевно, Майкл, тобі щось там потрібно буде? Та я думаю, ні. Добре. Так, значить, ти з дітьми сидиш? Знову? Ну да, в принципі, ти ж нічого не вибираєш. Ладно. Мам, я теж тут буду. Знову, але ми ж тобі прийшли в речі вибирати. Та самі виберіть. Мені не інтересно ходити по магазинам і купляти щось. Ай, ну ладно. Пошли, Аліна. Ну, я щось теж не дуже хочу. Ти реально? Шучу, ладно. Так, ну, в принципі, тут нам нічого не потрібно. Нам потрібно лише йти на цей етаж, де вже, ну, більше щось дитяче. Ну да.
Так, що тут? Тут, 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 тут. Ну, там нічого такого, в принципі, нема. Пішли на цей другий этаж. Вау, яка красива тумбочка. Мені така дуже подобається. Ні, мам, там нічого немає. Ми не в ту двері пішли. А, ну добре. А сюди. Сюди, точно? Да. Хм. Мам, десь є такі штуки кормити, ну да. Але вони вже ні для Арнольда, ні для Аріели не підійдуть, ну да. Ні навіть для Аліси тим більше. Ось це от давай візьмемо. Два такі. О, ці от органайзери давайте. Також візьму два. Так, що тут ще є? Ну, в принципі, більше нам нічого не потрібно. В принципі, я так і знала, що ми, ну, типу, багато речей не візьмемо. Тому що я знала, що нам не потрібно багато речей. Так. Так, пішли на цю сторону. Я думаю, що нам потрібно поміняти Алісі ось це от, ну, ліжко. Добре, зачекай мене там, я сама подивлюсь, чи тут взагалі є красиве якесь ліжко. О, ні, цього вже немає. Так жалко, що цього немає ліжка більше в продажі. Оцього двохярусних є багато. Але чомусь іменно цього немає. Ну чому? Капець.
Ні, є, є, ура! Я знайшла його. Хух. Я вже так не лякалась, так і це от нам також потрібно. Оце от нам потрібно також. Ой, це годинник. Два, один Аліні, один мені. Ну, нам в комнату Алісі він не потрібен. Ну, вроде би все. Ну, нам, напевно, вже більше нічого не потрібно. Ну, да. Так, ну все, і напевно ми вже йдемо додому. Угу. Ну, пошли. Продолжение следует.